Минулого літа Національний університет оборони України втратив свою візитівку – головний корпус на Повітрофлотському проспекті. третього липня Кабінет міністрів ухвалив рішення про передачу будівлі Вищому спеціалізованому суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Ми з'ясували, як виш адаптувався до нових умов. У цей освітній та науковий заклад мріє вступити кожний офіцер. Аби виховувати патріотів, професіоналів і лідерів, сюди приймають кращих. Тому й не дивно, що майор ВДВшник Віктор Савченко, у якого за плечима місія в Іраку, навчається у цих стінах.
Була льготна категорія військовослужбовців, які мають досвід бойових дій. Але всі екзамени я здавав на загальних правах, тому і здав їх непогано, тому що вважаю, що це був маленький бонус, але не загальний плюс.
З березня минулого року вся система військової освіти працює в межах програми реформування військової освіти, яка затверджена міністром оборони України. Ця програма повністю орієнтована на ті зміни, які відбуваються в Збройних силах України. Це скорочення, оптимізація чисельності, структури, трансформація певних завдань. І ми в системі військової освіти намагаємося повністю відповідати тим змінам, які відбуваються в Збройних силах.
Про це свідчить і співробітництво з кращими військовими вишами Польщі, Німеччини, Франції та Великобританії. Як результат, навчаються тут також представники інших силових структур та офіцери іноземних армій.
На сьогоднішній день у нас є представники Республіки Казахстан, Китайської Народної Республіки. Закінчує в цьому році ад'юнктуру, я хочу сказати, успішно закінчує ад'юнктуру, от, офіцер із Шрі-Ланки.
Проте півроку тому усім без винятку слухачам довелося звикати до інших приміщень. Будівля номер один перейшла суду і вже оточена парканом. На зміну рішення Кабінету міністрів не вплинуло навіть те, що у будівлі функціонував Центр імітаційного моделювання, один з найбільших у Європі. Унікальний комплекс на двісті шістдесят шість місць коштував уряду США майже чотирнадцять мільйонів доларів. До травня його змонтують уже на місці колишніх рухомих командних пунктів, які переїхали до польового навчального центру у Дівичках.
Ми люди військові, ми люди державні. Є рішення, воно повинно бути виконано. І ми його виконали. Да, скажу відверто, було непросто. Було непросто, тому що терміни були дуже зжаті.
Попри думки скептиків щодо припинення навчального процесу, до листопада-грудня усі заняття почались першого вересня. Перед цим навіть провели методичний збір з викладачами.
За час нашої відпустки, коли ми відпочивали під час літніх канікул, керівництвом інституту, перш за все, керівництвом університету були прийняті всі заходи. Ми прийшли в оновлені класи, в оновлені місце. Я вважаю, що Різниці я, принаймні, не відчув ніякої.
Департамент капітального будівництва та охорони здоров'я, а також військово-медична академія змушені були переїхати. На цих фондах розміщені підрозділи забезпечення навчально-виховного процесу. Головною будівлею університету став корпус, перед яким знаходиться строєвий плац. У дев'яносто третьому середнє крило згоріло, а дах завалився і приміщення не використовували. Але через двадцять років в листопаді там вже відкрили їдальню. До березня відреставрують актовий зал, у якому свого часу співав сам Шаляпін.
Є їдальня, в якій можна за приємну суму нормально, якісно пообідати. Тому всі побутові умови створені на те, щоб слухачі тільки віддавалися навчанню.
Місця для проживання сімейних та несімейних слухачів вистачає, адже протягом минулого навчального року в університеті своїми силами були введені в дію два гуртожитки на сто тридцять шість кімнат.
За останні три роки державне замовлення на підготовку військових фахівців оперативно-стратегічного рівня знизилося орієнтовно в два рази, оперативно-тактичного рівня орієнтовно у чотири рази.
Цьогорічний набір до Національного університету оборони України становитиме трохи більше ста слухачів. Однак, незважаючи на скорочення державного замовлення, кількість спеціальностей зростає. Нещодавно до вже традиційних додались такі, як інформаційна безпека та кадровий менеджмент. Взагалі, цей рік для вишу досить насичений. Попереду сертифікація навчального закладу на підтвердження четвертого рівня акредитації, а у червні університет святкуватиме сторіччя з дня заснування.